Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми разом з вами їдемо на невеличку рибалку. От, всі в зборі, Мухтар, Катя з вудочкою. Біля села у нас тут є озеро мальовниче, тому думаємо половити трішки карася. Ось, друзі, оце дорога проходить. По цій дорозі ми весною ходили з металошукачем. Там є у нас інший канал. Володимир Іващенко, Дігер Channel. Ось на цьому каналі ми показуємо ролики про наш коп. Бачите, як заросла. Хто дивився, той може і пам'ятає, а може і не пам'ятає, тому що все заросло. Навіть не схоже на дорогу. Отак, пробираємось. Це була вулиця, друзі. От. Колись тут жили люди. Ось, бачите, залишились двори. А тепер всі двори пусті. Нема нічого. Друзі, ось тут у нас проходить такий канал. От. У тому році ми тут теж ловили карасів. Вон, бачите, видно, що він гуляє. Може, невеликий. Ось нарешті ми <clears throat> прибули на озеро. Ось таке озеро. Ну, тут воно не широке, а там за поворотом там широке. От. Ну, ми так вважаємо, що це дуже-дуже давно була Десна. Це все стариці Десни позалишалися. От таке. Все, будемо пробувати. Вудочку взяли одну, з нас вистачить. Ми приїхали, так сказати, відпочити. Так, ну що, вудочка налаштована. Закидай, Катя. Що вона там?
Поки що ні, щось клює, бачите, чи не бачите, вам не видно. Оп. Оп. Відцепився. Щось відцепилось, мабуть, карасик.
Ні.
З'їв?
Трішки черв'яка.
А, відкусив, так? Бачите? Зразу й клює. Ну, ми їхали тут, видно, що дорога вже натоптана. Значить, рибу ловлять люди. Нема нічого кращого, ніж відпочинок біля озера чи річки. В лісі зараз душно.
Комарі не кусав.
Хіба що у листяному, а хвойному зараз буде душно. І комарі не кусають, тому що вітряно.
Трішки кусав.
Трішки, трішки кусають, так. Ну, можна миритися. Так. Спіймаємо, покажемо. Ну, маленьких ми будемо випускати. От. Будемо брати побільше. Знову клює. Може, цього разу витягнемо. Гарно клює. Погано видно. Вже не клює, клює. Щось тягає. Може, невеличкий. Вже не клює. Може, вже клювало черв'ячка. Так, все, друзі. Ловимо. Погано. Погано видно на воді. Оп, маленький.
Зовсім маленький.
Маленький карасик. Таких ми не беремо. Ну, початок вже є. Хоч і не спіймали, зате потримали, так сказати. Є у нас перша рибка. Це такий окунь маленький. Зараз випустимо його назад в озеро. Відцеплі.
Будемо ловити щось більше.
Потрібна твоя допомога.
Все. Проковтнув. Друзі, не вийшло відпустити цього окунця. Придеться забирати додому. Ось не хоче він вже плавати.
Не хоче. Ну, плавай. Плавай, кажу. Не хоче.
Може він і відійде. То я знаю, побачимо. Що відійде, відпустимо.
Нема. А, ні.
Що?
Поплавка не бачу.
Поплавка на місці. Там щось клювало. Може вже і з'їло нашого черв'ячка. Зараз витягнемо, подивимось. Зараз сіпає там, то я знаю. Друзі, бачите, як викладає. Може. О, бачите, бачите? Може гарно. О, потягло. І нічого немає. Друзі. Мабуть, за кінець черв'яка тягав.
Угу. Ага.
Ну нічого. Злом не злом. Головний процес. А то таке все. Тягає. Ось. Туди, сюди. Хто знає, є там що чи немає.
О Боже.
Ой.
О Боже.
Камса. Покажи. Ой. Зовсім камса. Маленька краснопірочка. Ну, ця зацепилась не дуже. Попливе. Все. Хай пливе собі.
Угу. Що нам робити?
Все.
Потрібно глибину ближче.
Ловимо далі. Друзі, перший карасик є у нас. Ось бачите, який більший за долоню. Який гарний. Перебрались ми на інше місце. Все можеш відчіпляти.
Я не можу. Я зачепила.
Не можеш, чому? Що?
Я зачепила.
Зачепилось. Перебрались ми. Були там. Перейшли трішки сюди. Тут ось отакі зарослі є. Тому осока, тому думаю, що тут краще буде.
Таке перспективніше місце для карася. Що там? Тянеш? Є щось? Нема нічого. Щось клювало, друзі. Зірвалося. Думали зняти на камеру. Поки включили, вже нічого знімати. Так. Потрошку клює. Я за оператора сьогодні. Може, вже сидить. Хто я знаю. Щось тягає. Знову потягло. Ой. Зовсім маленьке. Знову на камеру, знову не вийшло. Мабуть, друзі, будемо показувати вже, як витягнемо потім нашу здобич. Тому що на камеру не виходить. Нічого не клює. Тихо. Сонце вже, бачите, повернулося. Ми сиділи в тіні, а тепер на сонці. Риба перестала клювати. Ну нічого. Ще посидимо з півгодинки та й будемо вирушати додому. Тому що ще домашні справи є. Треба ще полуницю полити. Тому що дощів немає у нас. Все сохне. Полуниця горить на сонці. Такі справи в селі. Роботи вистачає. Нічого. Якщо буде час, то ще приїдемо і завтра. Ну, а ще посидимо, побачимо. Може, ще що й виловимо. Так, друзі, у нас клює. Тягає. А ну, що воно там тяне? О-о-о-о. Ні, друзі, це у нас такий окунь гарненький. А думали, може буде карасик. Нічого. Ще час є. Гарненький такий. Так.
Угу. Гарненький.
На долоню. Так.
Угу.
Так. Ой. Колючий, колючий такий окунь. Гарний. Іди до нас в садочок. Опа. Все. Плавай там. Вон, бачите, вже той окунець уже все. Так, збираємося додому, друзі. Більш нічого не зловили ми. Сьогодні у нас дуже вдалий кльов, так сказати. І зловили аж одного карасика. Зараз Катя витягне. Ну і там окунь є один. Такий гарненький карасик. Один окунь. Ну, один маленький окунь. Ну, краснопір там невеличкий такий. Зараз випустимо його, хай пливе. Випускай того краснопіра. Хай собі пливе.
Ай, рука.
Там же знизу є.
Тримай.
Знизу ж є. Краснопір хай пливе.
Пливи. Пливи, ми завтра приїдемо, пливи, кажу.
Все, друзі.
Пливи.
Поїхали ми додому. До побачення.